Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог, і в цьому відео я розповім про харчування в контексті онкологічних захворювань, тобто харчування, яке спрямовано на профілактику, тобто недопущення онкологічних захворювань, і харчування, яке рекомендується при вже наявних онкологічних захворюваннях для того, щоб полегшити лікування і покращити прогноз, якість життя і самопочуття після вже онкодіагнозу, тому що наше харчування дуже суттєво впливає на онкоризики і на ризики рецидиву вже існуючого або пролікованого раку. Чому? Як саме впливає харчування? В першу чергу через запалення. Наше харчування формує або запальний профіль мікрофлори і взагалі стану організму, або протизапальний, в залежності від того, чим ми харчуємось. Запальні продукти – це вся синтетика, солодощі, глютен, молочка, трансжири, рафіновані продукти, всі вони сприяють запаленню і, відповідно, хронічне запалення є фактором виникнення онкологічних захворювань. А також харчування впливає на онкоризики через рівень оксидативного стресу. Якщо ми їмо багато пошкоджуючих, шкідливих, синтетичних, токсичних продуктів, окислених, смажених, ненатуральних, тривалого зберігання, з великою кількістю консервантів, ароматизаторів, барвників, вони всі наносять нашому організму оксидативне пошкодження, тобто викликають оксидативний стрес. І цей оксидативний стрес ламає Д Н К клітин і виникають онкологічні захворювання. Якщо ми навпаки їмо їжу натуральну, природню, свіжу, багату антиоксидантами, вітамінами, зелень, ягоди, фрукти, овочі, то така їжа нас збагачує і допомагає нам боротись з оксидативним стресом і знижує онкоризики. А також харчування дуже сильно впливає на мікробіом, а наш мікробіом пов'язаний з великою кількістю онковипадків, з метаболізацією естрогенів. А якщо порушений мікробіом, порушена відповідна метаболізація естрогенів, токсинів, викликають гормонозалежні захворювання, зокрема рак грудей дуже сильно пов'язаний з мікрофлорою. Взагалі гормонозалежні раки, матки, яєчників, гінекологічні захворювання дуже пов'язані з мікробіомом. А також харчування впливає через рівень інсуліну і наявність або відсутність інсулінорезистентності. Коли ми їмо забагато солодкого, мучного, вуглеводної їжі і не витрачаємо, в нас низька фізична активність, низька чутливість до інсуліну, є животик, то в нас виникає таке, такий стан, можна сказати, захворювання, як інсулінорезистентність, яка знижує імунітет, посилює запалення, порушує метаболізм і також впливає на ризики. Інсулін більше ніж десять одиниць, ідеально п'ять, від п'яти до десяти це підвищений, але не критично, вище десяти інсулін це вже є фактор провокації онкологічних процесів пухлинних, тому що інсулін це ростовий фактор і він буде сприяти росту доброякісних і злоякісних новоутворень, тому що в здоровому організмі нічого рости нового не повинно. А також харчування впливає на онкоризики через засвоєння або незасвоєння нутрієнтів. Якщо ми їмо добре, гарно засвоїмо, гарне трав-, гарний раціон, гарне травлення, в нас багато білків, жирів, нутрієнтів, вітамінів, мікроелементів, і якщо навіть у нас виникає якийсь онкоризик, організм його легко долає. Якщо в нас погане харчування або харчування хороше, погане засвоєння, погана мікрофлора, то нашому організму нема за рахунок чого, за яку, рахунок яких нутрієнтів боротись із онкологічним процесом. Тому що онкологічний процес, він не виростає за день, за тиждень і не виростає одразу третя, четверта стадія. Він росте поступово, якщо організм компетентний, імунокомпетентний, то наша імунна система може подолати цей онкопроцес. Якщо ж ми виснажені, в запаленні, в інсулінорезистентності, в стресі, не досипаємо, переїдаємо, то, звичайно, імунна система вимушена займатися ось цими всіми проблемами, повинна трансжири виводити, повинна а, з інсулінорезистентністю боротись, повинна на мікробіом патогенний витрачати свій ресурс, і знижується імунна здатність, і імунна система не може подолати онкопроцес в зачатку. А також їжа є доведеним фактором епігенетичного впливу, тобто в нас є генетика, певні гени, які відповідають за онкосупресію або навпаки виникнення онкопроцесів, захисні і провокуючі онкологію. В кожної людини різна спадковість і різна схильність до онкологічних захворювань, людина на це не впливає. Але епігенетика – це наша їжа, вітаміни, запальне середовище або навпаки гарне середовище, стреси, енергетичний стан. Ось це і є епігенетика, і вона теж впливає. Підуть в хід погані гени чи хороші, це ми також можемо регулювати своїм способом життя і харчування. Основні моменти, які потрібно зробити, якщо ви хочете попередити онкозахворювання, або якщо є вже онкозахворювання, на період лікування і далі на подальше життя для того, щоб знизити рецидив, тому що щось вже в організмі призвело до виникнення онкопроцесу, і ми, якщо навіть пролікований онкопроцес і не змінюємо спосіб життя, харчування і так далі, то він може повернутись і більш це вірогідно. Якщо змінити на більш здоровий спосіб життя, прибрати канцерогени, збагатити організм антиоксидантами, клітковиною, попрацювати з мікробіомом, то шанси пожити довше, не отримати рецидив онкопроцесу або хоча б легше перенести лікування, краще себе почувати, вони доволі суттєві. Тому основні моменти – це прибрати відверто канцерогенні продукти, які вже давно всім відомі, їх просто категорично не їсти. А також не їсти або по можливості максимально зменшити в своєму раціоні запальні продукти, зараз розкажу які, додати замість них продукти, які покращують мікробіом, це клітковина, пребіотики, харчові волокна і антиоксиданти. Почнемо з того, що виключити. Канцерогенні продукти, які категорично треба виключити, це перероблене м'ясо, сосиски, ковбаси, напівфабрикати, хамон, бекон, червоне м'ясо, тому що там дуже багато запальних факторів, нітритів в переробленому м'ясі є. А червоне м'ясо, воно а, а, Стимулює запалення, і споживання великої кількості червоного та обробленого м'яса є доведеним фактором канцерогенезу, особливо раку прямої кишки. А також трансжири, гідрогенізовані масла, вони дуже сильно порушують мембрани, порушують імунну функцію, стан кишківника, печінки, також є фактором ризику онкології і взагалі гормональних порушень. Смажене, особливо на рослинній олії, навіть безобідні, корисні там якісь кабачки, картопля, якщо ви їх смажите сильно на рослинній олії, соняшниковій, наприклад, це стає канцерогеном. Я вже не кажу про фритюри, про всякі паніровки, все сильно засмажене. Уражені пліснявою продукти, арахіс, сухофрукти, хліб, це те, що горіхи, це те, що найчастіше вражається пліснявою, тривалого зберігання продукти такі. Пліснява містить афлатоксини, і це є також канцерогенним фактором і гепатотоксичним, тобто токсично впливає на печінку. Звичайно, всі синтетичні підсолоджувачі, ароматизатори, підсилювачі смаку, всі ці єшки, ну, може не всі єшки, але з цього треба уникати, це теж фактор канцерогенезу. Копчене та мариноване з оцтом. Доведено статистично, що в країнах, де є традиційна прихильність до копчених продуктів, там вищі ризики і вища статистика раку шлунка і взагалі онкологічних захворювань. Снеки типу чіпсів, плавлених сирків, молочних сирків, вафель теж, тому що там усюди є трансжири. Трансжири ховаються під такими а, словосполученнями, як пальмовий жир, рослинні жири, гідрогенізовані жири і так далі. Це все трансжири. Солодкі газовані напої, там і фруктозно-глюкозний сироп, і карамельний колір, і купа підсолоджувачів, барвників, антиоксидантів. Це все теж, це трошки не ті антиоксиданти, які нам треба. І це все також є фактором і запалення, і канцерогенезу, і, звичайно, порушення мікрофлори. По критеріям ВОЗ канцерогенними продуктами визнані перероблене м'ясо, тобто всі ковбаси, сосиски, сардельки, червоне м'ясо, алкогольні напої. До речі, жінки, які люблять два-три чи кожен день, два-три рази на тиждень, чи кожен день випити келих винця, вони мають суттєво вищі ризики раку молочної залози, наприклад. Копченості, соління, соуси, майонези, спреди, солодощі, хлібобулочні вироби, цукор, газовані напої з підсолоджувачами, фастфудні фабрикати і смажене. Це офіційні канцерогени. Що стосовно цукру, часто можна почути такі а, гіпотези, що цукор начебто живить онкоклітини, онкологічні клітини, вони харчуються цукром, тому якщо ви боїтесь раку, треба прибирати цукор, або якщо є рак, ви виключаєте цукор і все, і рак такий з голоду помер і пішов. Ну, це трошки не так. Але певний зв'язок між споживанням цукру і онкоризиками є, знову ж таки, через інсулін. Онкоклітини напряму не живляться цукром, вони не їдять ложкою цукор, який їсте ви, ні. А просто велика кількість цукру і взагалі солодкого в раціоні – це не просто білий цукор, який ви сиплете в чай, а взагалі солодке.
І вуглеводні продукти, тобто хліб – це теж певною мірою для організму те ж саме, що цукор. Вони підвищують рівень інсуліну, інсулін як ростовий фактор стимулює онкопроцеси, і інсулін підвищений порушує повністю метаболізм і знову ж таки не дає організму приборкати цей онкопроцес. Тому надлишок цукру він не годує онкоклітини напряму, але він підтримує інсулінорезистентність, хронічне запалення, також цукор псує мікробіом і може викликати, посилювати, поглиблювати оксидативний стрес. А які запальні продукти бажано теж виключити? Це, звичайно, цукор солодкий, консерв... все ненатуральне, всю синтетику, всю їжу супермаркету, оброблену, тривалого зберігання. Зрозуміло, що все, що створила не природа, а людина, краще це прибрати повністю. А також бажано прибрати всі глютеновмісні продукти, це хліб, булочки, всі крупи з пшениці, булгур, кускус, манка, вівсянка, вона містить глютеноподібний білок авенін, хліб, макарони, все це прибрати, тому що глютен є запальним білком. І також глютен, він порушує всмоктування нутрієнтів, які ослабленому онкологічним процесом і онкологічним лікуванням організму дуже потрібні для відновлення і підтримання здоров'я, тому не варто витрачати свої нутрієнти на приборкання запалення, викликаного їжею. Краще їжте протизапальну їжу. Вся промислова їжа, солодкі газовані напої, соки, казеїн, коров'яча молочка, вона є запальним продуктом, вона стиму-, дуже сильно має високий інсуліновий індекс, тобто дуже сильно стимулює інсулін. А людям з онкологічними діагнозами не можна стимулювати інсулін, не можна їсти молочку взагалі, тільки вершкове масло хіба що. Омега шість жирні кислоти – це всі горішки, солодощі, печива, випічки, фастфуд, там багато омега шість кислот, а також в магазинному м'ясі багато омега шість кислот, в сої, в кукурудзі, краще це мінімізувати, вони також прозапальні. Продукти тривалого зберігання, консерви, напівфабрикати, протеїни, всякі здорові солодощі, батончики, вони часто містять канцерогенні продукти, бо там сухофрукти, горіхи вражені, пліснявий мед з високим глікемічним індексом, протеїн, колаген, який має запальний вплив на мікробіом, і а, так, підсолоджувачі, тобто всі ці батончики, здорові снеки краще приберіть. З'їжте яблуко, з'їжте банан, з'їжте вже в крайньому випадку шматочок чорного шоколаду, але не ці батончики, начебто хелсі, вони не хелсі. Якщо здорова людина ще якось там потягне їх, то людина онкохвора з діагнозом якимось ні. Які продукти захищають від раку? Що ж їсти? Якщо ми все це не можна ковбасу і Макдональдс, то що ж тоді їсти? Це продукти, в першу чергу, багаті антиоксидантами. Антиоксиданти – це природні речовини, які латають пошкодження, заподіяні оксидативним стресом. Тобто вони підтримують наш організм, відновлюють, покращують стан імунної системи і напряму захищають наші клітини від онкологічних уражень. Найбагатші антиоксидантами продукти – це темні ягоди, лохина, смородина, чорниця, Це фрукти, зелень, листові салати, листові овочі. Але їх має бути багато. Це не одна там гілочка петрушки чи кропу, це ли-, миска листового салату, бажано якогось органічного походження, вирощеного там, де ви знаєте, бабусі вашої чи у вас на городі, рукола. Можна мікрогрін вирощувати на підвіконні. Є люди, які бояться зелені з супермаркету, з пластику, що це ще й канцерогенніше ковбаси. Ну це неправда, але вона дійсно не багата поживними речовинами, тому ви можете, якщо у вас немає доступу до органічної зелені, у вас немає села, дачі, грядки, городи, бабусі, яка може прислати, ви можете просто купити спеціальні штуки такі для пророщування мікрозелені, мікрогріни, вирощувати в себе прямо на кухні, на балконі, в кімнаті, відвести куточок для цього і пророщувати собі проростки і зелень, мікрогрін. Це буде супер потужне джерело антиоксидантів, свіже завжди, і ви будете знати, що воно точно корисне, нічим не забруднене. А клітковина. Клітковина – це овочі, листові салати, є професійні бренди, клітковина вже готова. Це обов'язково для підтримки мікробіому, зниження запалення і виведення токсичних речовин, важких металів, гормонів, які є канцерогенами, якщо вони не виводяться. Клітковина допомагає їх виводити. Але я не кажу про клітковину в пакетах. Це або в продуктах, або професійні бренди. Омега три жирні кислоти, знову ж таки, або в продуктах, жирна риба, авокадо, льон, льняна олія, або в препаратах, але гарної якості. Омега має бути дорога, має бути хорошої якості. Тому що погана омега дешева може містити тяжкі метали, і це також є більш фактором канцерогенезу, ніж захисту від раку. Тому омегу, якщо ви не можете придбати дорогу якісну, то не беріть ніяку. Краще вже тоді їжте рибу або авокадо. Рафінована їжа, магазинна, з упаковки, це все повністю включаємо. Їжа повинна бути тільки природня, тільки природня. А також захищають від онкології продукти багаті біофлавоноїдами, це цитруси, це, знову ж таки, фрукти, ягоди, це коренеплоди, картопля, буряк, морква, буряк багатий бетаїном, це теж антиоксидант. І можна брати трав'яні чаї замість газованих напоїв. Тобто їсти свіжі локальні продукти, акцент великий на зелень, листові овочі, листові салати, корнеплоди, несолодкі фрукти, темні ягоди, сири рослинні олії, оливкова, льняна, не соняшникова, в жодному випадку не смажити на них. І мінімізувати тваринний білок. Тобто можна їсти біле м'ясо, не червоне, біле – це курка, індичка, кролик, але не багато, два, максимум три рази на тиждень, не смажене. І е, яйця теж без фанатизму, молочку взагалі краще прибрати. Тобто тваринний білок в надмірній кількості, він буде знову ж таки стимулювати запалення, може навантажувати мікрофлору і таким чином сприяти підвищенню знову ж таки онкоризиків або підвищувати ризики рецидиву, якщо вже є онкологічний діагноз.
А якщо вам некомфортно, не смачно або нема можливості збагатити свій раціон клітковиною та антиоксидантами, нема просто такої логістичної можливості, або вам не смачно, не лізе, або у вас, наприклад, якісь є патології шлунково-кишкового тракту, ви не можете це їсти і так далі, тому подібне, ви можете застосовувати це в нутрицевтиках. Ось такі, наприклад, є професійні бренди клітковини, не можете, не хочете їсти миску салату, миску зелені взяли собі, наколотили стаканчик, перед їжею випили, і мікрофлору підживили, і інсулін знизили, і менше з'їли всякої бредоти, тому що просто заповнили шлунок, воно так не залізе стільки. Ось такі бренди клітковини можна брати. В жодному випадку не беріть клітковину з магазину. Так, ця клітковина дорожча, вона коштує набагато дорожче. Можна ящика три купити в супермаркеті а, з якихось там житніх висівок, але це зовсім різні речі. Це професійна очищена клітковина, яка не пошкоджує кишківник, не забруднена, не викликає запалення, не навантажує кишківник, не порушує мікрофлору. А ця клітковина з пакету, вона може не переноситись, вона може бути забруднена, вона дуже груба, вона може царапати, пошкоджувати слизову шлунково-кишкового тракту. Я її категорично не рекомендую в жодному випадку купляти. І також можна брати антиоксиданти в препаратах, це окрема дуже велика тема, вона в мене висвітлена в окремих уроках курсу ДЕТОКС. Зараз я просто фізично не можу стільки часу присвятити темі антиоксидантів, але ви повинні знати, що є така опція, є різні антиоксидантні препарати, самі розповсюджені це глутатіон, це супероксид дисмутаза, це поліфеноли і різні екстракти там, зеленого чаю, грейпфруту, гранатових кісточок, грейпфрутових кісточок і так далі. Це все природні витяжки, які багаті антиоксидантами. Ви теж можете і навіть повинні їх застосовувати для профілактики онкології, для боротьби з онкологією і для попередження ризиків. Будь ласка, перешліть це відео всім, в кого, ви знаєте, є онкологічні діагнози, або в кого є в родині обтяжений онкологічний анамнез, люди хвилюються, що в них теж така генетика. А ось таким чином, таким збалансованим харчуванням ви можете суттєво знизити онкоризики, або, якщо вже виникло онкологічне захворювання, допомогти організму його подолати. Коротке резюме – це прибрати категорично канцерогенні продукти, прибрати запальні продукти, багато клітковини, багато антиоксидантів, мінімум тваринного білку. Ось, і працювати над травленням, над мікробіомом. Ну, це вже окрема така велика тема. Знову ж таки, хто хоче глибше це все зробити, я вас запрошую на свій курс ДЕТОКС, там є окремі уроки і про мікрофлору, і про травлення, і про антиоксиданти. Якщо ви хочете глибше в це зануритись, то ви для себе там зможете взяти дуже багато. До зустрічі в наступну суботу. Чекаю на ваші лайки, коментарі і, звичайно, репости, тому що відео дуже корисне, це дуже-дуже важливо. До зустрічі!